Особистий підпис керівника Т Ц К та Q R-код. Уряд затвердив нові форми повісток. Ба більше, військовозобов'язані зможуть перевірити чинність повістки від Т Ц К через застосунок «Резерв плюс». Міноборони продовжує працювати над цифровізацією мобілізаційних процесів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Кабінет міністрів затвердив новий вигляд повісток від Т Ц К. Повістки тепер можуть бути на бланку з гербовою печаткою або формуватися єдиним державним реєстром призовників та містити унікальний Q R-код. Про це йдеться в ухваленій постанові від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ятсот п'ятдесят один. Головні зміни стосуються зовнішнього вигляду документу та інформації, що на ньому міститься. Тепер повістки матимуть захищені елементи, такі як Q R-код, що дозволить перевірити справжність документу. Крім того, оновлені форми повісток будуть розрізнятися за типами залежно від мети виклику для проходження медичного огляду або мобілізації. Це допоможе уникнути плутанини та спростить процес взаємодії між громадянами та терцентрами. Згідно з постановою, керівники Т Ц К в разі оформлення повістки на бланку засвідчують її особистим підписом та скріплюють гербовою печаткою. Повістка, сформована за допомогою єдиного державного реєстру призовників, може бути роздрукована. У такому разі її паперова форма повинна містити придатний для зчитування Q R-код з відповідною інформацією. Ба більше, військовозобов'язані зможуть перевірити чинність повістки від Т Ц К через застосунок «Резерв плюс». Про це розповів очільник управління інформаційних технологій Міноборони України Олег Берестовий. Під час вручання повістки користувачі застосунку «Резерв плюс» зможуть просканувати Q R-код на повістці, щоб переконатися у її справжності та вберегти себе від шахрайства. Він додав, що в Міноборони працюють над тим, щоб за допомогою реєстру «Оберіг» автоматизувати виписування повісток з використанням електронного підпису начальника Т Ц К.
Там, у застосунку «Резерв плюс», буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
Ба більше, Міністерство оборони взагалі планує перетворити «Резерв плюс» на онлайн Т Ц К, щоб надавати всі послуги через застосунок. Зокрема, реалізувати онлайн-рекрутинг, оформлення відстрочок та направлень на військово-лікарську комісію. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Вона пояснила, що частину послуг хочуть реалізувати вже восени, ще частину через певний час.
Ми думаємо про те, щоб запустити добровільне направлення на В Л К за запитом людини, щоб не ходити брати папірець. Ми думаємо запустити онлайн-рекрутинг, якщо людина хоче мобілізуватися добровільно, а також відстрочку для багатодітних сімей і студентів. Взагалі у нас ідея в тому, щоб зробити «Резерв плюс» онлайн Т Ц К, щоб всі послуги, які є в Т Ц К, можна було отримати через «Резерв плюс».
Т Ц К вже готує паперові листи щастя, які направлятиме військовозобов'язаним чоловікам поштою. Першими, хто ймовірно отримає повістки на В Л К у серпні, будуть ті військовозобов'язані, які оновили свої дані, але не мають ні відстрочки, ні бронювання. Так вважає адвокат Роман Сімутін, який знається, зокрема, і в питаннях мобілізації. Про це він розповів в коментарі для T S N ua.
Отримують повістки не всі.
Дані оновили більше чотирьох мільйонів шестисот тисяч військовозобов'язаних. Половина може мати відстрочки, інвалідність, трьох дітей. У певної кількості є бронювання. Залишається близько півтора мільйонів, які нібито не мають ніяких підстав. Не виключено, що тим, хто не має відстрочки та бронювання, їм прийдуть повістки.
Примітно, що у Міністерстві оборони також пояснили, як будуть визначати, кому надіслати повістки в першу чергу. Це можна зробити автоматично, задавши певні критерії для пошуку – вік, спеціальність тощо. Як повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко, Т Ц К буде вносити дані спочатку до реєстру оберіг, а вже потім до паперової справи. Про це вона розказала в інтерв'ю на ютуб-каналі «Є питання».
Генштаб розуміє, які потреби у них зараз є, які професійні навички, який вік людей і їх умовний профайл, який має бути. Зараз це відбувається наступним чином. Генштаб направляє запит стосовно певних критеріїв, наприклад, у людини не має бути відстрочки чи бронювання. Ми працюємо на рівні тих критеріїв, які нам дає Генштаб. По цих критеріях Т Ц К формує переліки, умовно кажучи, автоматично через систему. І далі вже працює з кожним військовозобов'язаним.
Простіше кажучи, за допомогою реєстру оберіг можна автоматично зробити вибірку найбільш підходящих людей за віком чи фахом, а потім викликати їх у Т Ц К повістками.
Це схоже на таргетовану рекламу, тобто ти працюєш саме з тими аудиторіями, які тобі зараз потрібні, не витрачаючи свій додатковий час.
Створювати самі повістки також тепер можуть в електронному вигляді за допомогою того ж реєстру оберіг. Далі їх друкуватимуть і надсилатимуть у паперовому вигляді за останньою відомою адресою військовозобов'язаного. Розсилати такі повістки будуть через Укрпошту, зазначили у Генеральному штабі Зе Ес У.
Відповідно до прийнятих змін в законодавстві, після шістнадцятого липня передбачена можливість надсилати повістки Укрпоштою. Повістки будуть надсилатися за тими адресами, які були вказані при оновленні військово-облікових даних.
Якщо людина не приймає чи не розписується в оповіщеннях від Т Ц К, то воно буде вважатися врученим, пояснила Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також зазначає, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. При цьому жодного рішення щодо електронних повісток поки що немає. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звертати увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог. Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток.
Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову п'ятсот шістдесят Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від пис-, від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про, е, форму вимог зміст, е, встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою.
Мгм. Мгм.
Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона, ну, зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то, відповідно, неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, десятого липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не десяте липня, нехай сімнадцяте, так, бо сімнадцятого будуть поштою відправляти. Рахується дата чотирнадцять днів Тобто має пройти чотирнадцять днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до Т Ц К та С П. Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Також за допомогою реєстру оберіг будуть ідентифікувати тих, хто ухиляється від військового обов'язку і стосовно кого в поліцію потрапляють подання на затримання і примусове доставлення до Т Ц К. У реєстрі будуть навіть дані про відкрите виконавче провадження, якщо особа добровільно не сплачує штрафи від Т Ц К. Адвокатка Анастасія Кондрась пояснила, хто може виписати штраф за порушення правил військового обліку.
Фактично в Кодексі України про адміністративні правопорушення є дві статті. Це стаття двісті десята і двісті десята прим. один. Перша стаття – це стаття двісті десять, вона стосується порушень правил військового обліку, і сюди, зокрема, можна віднести правопорушення, яке стосується неуточнення особою облікових даних. Або, наприклад, якщо особа не перебуває на військовому обліку, це також правопорушення, яке ми можемо віднести до цієї статті. Що стосується іншої статті двісті десять прим один, то сюди ми можемо віднести правопорушення, наприклад, таке, як неявка особи по повістці. Взагалі, щодо цих статей двісті десять, двісті десять прим один, то поліція не має повноважень накладати штрафи по цих статтях. Справи адміністративні по цих статтях розглядаються органами Т Ц К та С П. Відповідно, повноваження щодо накладення штрафів по цих статтях віднесені до керівників Т Ц К та С П.
В свою чергу адвокат Роман Сімутін пояснив, що якщо громадянин не оновив дані, а в реєстрі оберіг немає даних на військовозобов'язаного, то працівники Т Ц К будуть піднімати паперову справу та вручну виписувати повістку. Плюс ніхто не відміняє блокпости. Нагадаю, що згідно з чинним законодавством представники Т Ц К можуть вручити повістку будь-де і будь-коли.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до Т Ц К.
Ба більше, за словами адвоката Романа Сімутіна, перші штрафи за неоновлення військово-облікових даних ймовірно очікуються через місяць після двадцятого серпня або на початку вересня.
Наприкінці серпня, десь після двадцятого числа. Якщо комусь вже відправили повістки після шістнадцятого липня, то в кінці серпня можна очікувати перші постанови тим, хто порушує чинне мобілізаційне законодавство.
А от на думку народного депутата Олександра Федієнка, перші штрафи за неоновлення даних з'являться не раніше вересня. Про це він заявив у коментарі «Новини Лайф».
Перші штрафи я прогнозую на вересень, не раніше, тому що з тими керівниками Т Ц К, з якими я спілкувався, не всі досі до кінця розібралися безпосередньо з процедурою штрафів.
Примітно, що команда Міноборони з цифровізації постійно працює над удосконаленням системи. Кілька десятків персональних даних і десяток службових даних, які встановлені законом про оберіг, постійно оновлюються.
Ми додаємо дані, які можемо системно вивантажувати з інших реєстрів. Наприклад, ми зняли з невалідного розшуку сімсот десять тисяч людей або ж завантажили триста сорок тисяч бронювань. Ми робимо все, щоб їх зробити цифровими та автоматизованими, але це певна робота. Ми працюємо з Генштабом і це доробимо. Зараз по низці даних, наприклад, щодо денної форми навчання, людина має йти в Т Ц К і показати папірець. Але ми зараз перебудовуємо роботу Генштабу і Т Ц К, щоб представник Т Ц К без відома людини міг запросити дані в реєстрі Міносвіти, скласти це знання і надалі надати відстрочку людині. Я думаю, що ми це зробимо до кінця літа, але це потребуватиме певної зміни нормативно-правової бази.
При цьому, за словами Катерини Черногоренко, наразі Оберіг вже має обмін з кількома реєстрами.
Це реєстр актів цивільного стану, єдиний демографічний реєстр. Майже всі дані, які є в реєстрах по людині, ми можемо забрати з реєстрів.
В свою чергу адвокатка Анастасія Кондрась пояснила, що може бути ситуація, коли дані, які, наприклад, зазначені у військовому квитку, та дані, які містяться у відповідних реєстрах, не співпадають. А це вже причина для адміністративного затримання громадянина. Однак, якщо ви знайшли такі розбіжності, то не обов'язково йти до Т Ц К, щоб виправити цю ситуацію. Ви можете направити листа до Т Ц К та С П з проханнями виправити неточну інформацію. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.